Вітаю, друзі! Сьогодні незапланований подкаст. Він зроблений замість е, прямого ефіру. Я ще почуваюся не сильно добре, але мені дуже хочеться давати користь. І от якраз під звуки повітряної тривоги у Києві я хочу <laughs> сьогодні вам розповісти дуже класну тему. Вона, в принципі, теж випливає трошечки з проявленості, трошечки з блогу, і все для того, щоб зрозуміти, як себе показати у блозі, з якої сторони, як підійти до цього питання. Якраз сьогодні Аліна, моя учениця, привіт тобі величезне, я думаю, що ти вже додалася в наш клуб в телеграм-каналі. Вона якраз питала у своїх підписників, що саме вони хочуть бачити у своєму блозі. Це дуже корисне опитування, я раджу всім, в принципі, його робити. От цікаво, чи мене нормально чути через ці виття тривоги. Але нічого, я думаю, ми справимося всі всім. Значить, дивіться, я сьогодні хочу вам пояснити ще раз, е, і ще не раз буду це поясняти, пояснювати, що люди купують у людей. Ви знаєте, одна з моїх улюблених фраз, десь я її взяла колись дуже давно, але а, її, в принципі, використовую не тільки я, звичайно, це не моя авторська фраза, але ви повинні розуміти, що воно так і є. Потрібно не забувати, що для того, щоб люди у вас купували, а продажі, звичайно, йшли успішно, дуже важливо показувати себе як мінімум в трьох шарах, в трьох аспектах. А я не знаю, як ще це назвати. Перший аспект – це ви як експерт, як професіонал своєї справи. Другий аспект – це ваша особистість. Причому не прикрашена, а такою особистістю себе показуєте, як ви дійсно є. І третій, ви, що чимось іншим цікавиться, да? Тобто як людину з більш широким колом інтересів, окрім професіональних, окрім людських якостей. Люди купують у людей, тому дуже важливо себе показувати ось в цих різних шарах. Також ми розглянемо сьогодні такий, таку річ, як об'єм. Ви повинні показати себе не тільки в цих трьох вимірах, да, як експерт, як особистість і як чимось цікавий, як людина, яка чимось ще цікавиться, а потрібно себе показати ще в об'ємі, тобто в розвитку.
Ви в блозі не плоский, статичний персонаж, ви об'ємний персонаж, тому нам потрібно показати ще три, ще три аспекти. Можете прямо записати це так само. Ви в, в, в теперішньому, зараз, прямо зараз, як ви зараз робите бізнес, як ви зараз почуваєтеся, як ви зараз відчуваєте себе як особистість, і як ви робите щось окрім роботи і окрім, окрім сім'ї, наприклад. Ви в майбутньому, ви повинні показувати свої плани, свої цілі, свої, е, свою мету, да, до якої ви йдете, і свої мрії. Е, тому що так чи інакше мрії об'єднують також е, людей в такі <laughs> групи, які йдуть до мети разом. І треба показати трошечки хоча б себе в минулому. Тобто треба показати, який досвід у вас був, які е, думки, які спогади у вас є, і е, вашу, в принципі, історію. І це не обов'язково говорить про те, що ви повинні цю історію закріплювати ось в, е, в такий highlights, да, про себе, тому що highlights про себе – це дещо інше, не зовсім про ваш прямий шлях. Можна закріпити, звичайно, в highlights мій шлях, але це не є обов'язковим зараз, тим паче для продажів, не, далеко не всі цікавляться прям вами, як саме через ваш шлях. Ну, ви зрозуміли, да, про що. Їм, звичайно, набагато важливіше, чого ви досягли і завдяки чому ви цього досягли. І подумайте, будь ласка, як проявити тут себе, про що розповісти. І, і, звичайно, як я кажу, діліться тільки тим, що для вас є нормально, що для вас, з вашої точки зору, в вашому всесвіті нормально поділитися. Тобто ніхто не каже, що ви повинні ділитися чимось негативним, якщо це для вас не, не, неприємлемо. Тому дивіться просто по собі, як краще для вас. І, звичайно ж, третє і останнє. А нам потрібно показати свої сенси. І це один з, один з найважливіших взагалі аспектів після проявленості, мабуть, в блозі, це показати свої сенси. Ми, по-перше, повинні зрозуміти, які сенси ми доносимо через свій контент. Те, про що розповідаю також на своєму курсі Відчуй Сторіс, там про фотографа. Якщо ви були на моєму курсі, ви зараз зрозумієте, який фотограф доносив сенс. Ну, також я постійно про ну, цей приклад розповідаю в ефірах прямих дуже часто. Ви повинні розуміти, що якщо ви доносите до людини погані сенси про себе, Тобто ви безвідповідальний, ви е, не знаю, запізнюєтесь постійно, ви щось забуваєте, не, не, не відправляєте вчасно товари, то, звичайно, людина считає ці сенси, навіть якщо ви про них так мільком, не, невзначай розповіли. Щоб, щоб зрозуміти, які сенси можна транслювати, можна відповісти на кілька питань. Перше, що вас надихає та мотивує? Що кожен день веселить, розчулює, наприклад, виводить з рівноваги і е, повертає цю рівновагу назад. Е, чим ви цікавитеся і чому ви цікавитеся? Які у вас маленькі мікроцілі, які не пов'язані з професією? Ну, наприклад, вивчити англійську мову, або е, щоб дитина вивчила англійську мову досконало. Ну, це ви вже будете під себе підставляти. Які у вас є великі е, цілі, які пов'язані з професією? Е, які є якості, е, що допомагають вам йти до цих е, цілей? Які якості вам заважають йти до цілей? І з якими проблемами ви стикаєтесь час від часу, але ви при цьому успішно їх переборюєте? Подумайте, будь ласка, над сьогоднішнім таким невеличким підкастом. Ми розглянули сьогодні з вами ще раз всього лише три пункти. Перше, це три виміри, в яких ви повинні себе показувати, три виміри розвитку, да, щоб показати себе об'ємно в часі, і показати, третє, показати свої сенси, заради, о, за допомогою, вибачте, яких підписники будуть вас любити, поважати і ще більше до вам довіряти. Тому що, в принципі, будь-яка професія, будь то візажист, перукар, косметолог, маркетолог, ес ем ем, таргетолог, е, боже, ну просто все, що завгодно, це все про довіру, тому що люди довіряють вам або е, якісь звершення по красі, або якісь звершення по своїм цілям, по професії і так далі. Е, будь ласка, е, робіть так, щоб у вас був якісний продукт, робіть так, щоб у вас були якісні сенси, якісно доносьте інформацію до своїх читачів для того, щоб вони розуміли, що ви хороша людина з класними цінностями. І з вами була Тетяна Христовська. Я дуже вам рада В цю п'ятницю розповісти про ці маленькі, але дуже важливі речі. Будь ласочка, ставте вподобайки, лайки, вогники, щось, щоб я зрозуміла, що вам контент цікавий. Можете написати в коментарях пару слів, чи допомагає вам мій контент. І якщо ви хочете, можете написати навіть кілька тем, які вам цікаві, ми можемо розглянути в рамках безкоштовних ось таких марафонів, боже, марафонів, <laughs> подкастів, ефірів. Як завжди, в понеділок, середу, п'ятницю я стараюсь виходити до вас в ефір в Інстаграмі. І щовівторка ми розглядаємо тут пости, які ви можете писати за допомогою мого суперкрутого бота «Манія контенту». Накидуйте, будь ласка, коментарі, знайомтеся одне з одним обов'язково, це допоможе вам також, можливо, десь в просуванні, можливо, просто десь в житті, тому що у нас дуже класне ком'юніті тут. І я обов'язково буду розглядати ваші професійні якості також з точки зору контенту через бот «Манія контенту». І ще раз дякую. Класної вам суботи, неділі. Відпочивайте, приділяйте увагу своїм рідним. Все буде Україна!